Доброго дня! Сьогодні з вами пограємо у гру, яка називається «Безпечна гра вдома». І скажемо, які ж безпечні і небезпечні предмети є для гри. Отож, розпочинаємо. Ведмедик безпечний? Ану, подумайте, дітки. Молодці, безпечний. А ось така іграшка безпечна? Молодці, безпечна. А ось така посуда безпечна для вас? Так, молодці, безпечна. А миючі засоби безпечні? Ні, небезпечні. Ось такий скляний стакан безпечний? Ні, небезпечний. Молодці. А ось такі кеглі? Так, безпечні. А сірники безпечні, діти? Ні, небезпечні. А пірамідки безпечні? Так, молодці. А мамині духи безпечні? Ні, небезпечні. А ваза з квітами? Ні, небезпечна. Молоток? Ні, молодці. А голка з ниткою? Ні, вірно. А таблетки? Ні, небезпечні. А книжки безпечні? Так. А кольорові олівці, пензлі? Молодці, безпечні. А зажигалка безпечна? Ні, небезпечна. А лялька безпечна діткам? Так, молодці, безпечна.
А укол безпечний? Ні, молодці, вірно. А ось така машинка? Так, безпечна. А ось такий конструктор? Так, молодці, безпечний.